десять гривень за проїзд в маршрутках за одного пасажира та чотири гривні за учня. Таку ціну просили шосткінські приватні перевізники під час громадських слухань щодо підвищення тарифу на перевезення у міському транспорті. За круглим столом зібрались представники влади, громадськості, пасажироперевізники.
До виконавчого комітету Шосткинської міської ради звернулися перевізники з е, проханням е, збільшити вартість проїзду на міських перевезеннях.
Діючий тариф у вісім гривень за одного пасажира та три гривні за учня не здатен покрити поточних витрат, говорять приватні перевізники. Вони зазначають, що в області перейшли на тариф дванадцять-тринадцять гривень.
На даному етапі вартість палива займає нашої дневної виручки сімдесят-вісімдесят відсотків. Ми не можемо не сплатити податки, ну, інші відрахування, такі страхові внески і, і все, все остальне. І нема, немає можливості трима-, утримувати найманих працівників, тому що на них на, на, потрібно заплатити податки, заплатити е, заробітну плату, ну і підтримувати технічний стан наших автомобілів, яким вже багато років.
Пасажироперевізники включають у калькуляцію тарифу лише прямі витрати.
Це паливно-мастильні матеріали, це шини, це витрати на ремонт, але в достатньо обмеженій кількості і по мінімальній потребі. Це акумуляторні батареї, це зарплати водіїв, відрахування основні, ну, податкові і все.
Ми, та коли подавали розрахунки, так, туди не включали на даний час м, не світло. Хоча світло ми користуємося кожен день. Кожен день автобуси підварюються. Пунктів шість не закладено. Якщо ми ще б заложили ці фактори, то він би був іще більше.
Громадськість впевнена, аби підіймати тариф, послуги мають бути відповідні. Дотримання графіків курсування транспорту, комфорт у салоні, безпека пасажирів, видача їм квитка.
Багато людей мені пише: "Наташа, ми йдемо пішки на посьолок, на Капсуль. І з Капсуля теж пішки. Тому що ви вирішили, що після вісімнадцятої години вам не вигідно їздити. Чомусь ви так вирішуєте. Почекайте. Я сама лично а, а, в неділю не можу виїхати в сімнадцять нуль нуль до магазину "Затишок".
Для того, щоб підвищувати тариф, перевізник має забезпечити мою безпеку проїзду.
А якщо я заходжу у автобус, водій, одна рука у його з телефоном тут, другою рукою е, гроші считає, то лівим коліном, то правим коліном підштовхує руля. Ви знаєте, я коли глянув на це, на, на, я промовчав, на наступній зупинці я вийшов. І водій зобов'язаний, ви це знаєте всі, перш ніж е, зрушить з місця, розрахуватися з пасажирами, покласти гроші і їхати далі не під час руху.
Перевізники, у свою чергу, зазначають, що є і недобросовісні пасажири.
Заходить жіночка, був дощ. У її сумка. Вона ставить сумку мокру на сідушку і ложить зонтик на сідушку. Понимаєте?
Я зрозуміла, що є люди такі,
От, і
Ну, мабуть, підлога була
да.
шукає гроші в сумці.
грязна. Може, підлога грязна була.
Вона повинна при вході до е, транспортного засобу знайти гроші на квиток, як ви кажете, щоб водій, коли у, у водія одна минута на посадку, на висадку і на посадку это пасажирів, да? Автобус трогається, і вона передає гроші. Це все мокре, а ви потім зайдете і сядете на це місце.
За словами ж перевізників, кожну скаргу необхідно розглядати індивідуально.
І якщо є якісь проблеми з транспортом, підходиться маршрут, є дирка, давайте зразу фотографувати, зразу йти до органів місцевої влади, щоб витягали цього перевізника і з ним розбиралися. Щоб
Такими, вот правильно было предложение, будем вызывать, будем решать. Машина, значит, грязная не такая, можно с ним в другом аспекте. А если, допустим, он, все остальные, у кого-то хорошая, а он страдает. И никогда мы не доходим вперед на эти деньги. Всегда Шостка с пониманием. Когда до последнего мы доходим, уже дышать невозможно, и в кармане не остается после заправки ничего, тогда мы встречаемся с вами. Еще я хочу сказать, я за рулем практически каждый день, все выходят, все благодарят, и я не слышу ни от кого, что мы плохие.
Громадськість, у свою чергу, вимагала від перевізників розмістити графіки руху маршруток.
Ми вже не один раз от, е, собираємося і за оцей ро- ра- графік е, руху автобусів роз- розмовляємо не перший раз. Але візі ми не так. Ніде немає на одних кінечних остановках. Ну це не вирішення питання. Повісити на всіх е, остановках, зу- на всіх зупинках графіки руху.
До наступного тижня перевізники мають надати до міської ради графіки руху, які згодом будуть доведені до громадськості. Остаточне ж рішення з приводу підняття ціни за проїзд у маршрутках прийматимуть члени виконкому.